Церква Божа, піднімайся, кличе сам Господь Тебе, ти до нього прислухайся, Божа нива жде тебе, ти до нього прислухайся, Божа жде тебе. Через гори і долини до нас лине клич Христа, Скоро великі великий жнива, нам вістять уста, скоро день великі жнива, нам вістять уста, мужі сильні всі здавайте Бога. Ще зерна, скоро вечір поспішайте, ниба ще не зібрана, скоро вечір поспішайте, неба ще не зібрана, і жінки усі вставайте, на Господню небудь, все колося, позбирайте. І важкі снопи Зв'яжіть все колося позбирайте, і важкі снопи Зв'яжіть діви юні також знайте, Божа не бажде і вас, все зерно Ви позбирайте, поки те погас, все зерно. Збирайте, поки день ще не погас. старець крити сивиною, хоч без сили стані ти, і тремтячою рукою, Сніг забути підніми. і тремтячою рукою, Сніг забути підніми. Будьмо пильні християни, марнотузький мої гріх, Всі на Ниву Божу гляньмо, бо до праці кличе всіх, Всі на ниву, Божу гляньмо, бо до праці кличе всіх. Після жнив спокій чудесний, всіх женців на небі жде скоро похуй небесний свою церкву приведе, скоро Бог похуй небесний, свою церкву приведе, вже спустили стіні ночі і північ надійде, піднімайте свої очі, скоро наш Господь гряде, піднімайте свої очі.